Что вот такие вот дубы валятся. Я уверен, что он еще лет сто пятьдесят бы прожил бы и нас бы с вами пережил бы.
Шановний, я ж кажу, е, ми без дозволу не ріжемо.
Я на будущее, я прошу сохранить мой номер телефона.
Все, я зрозумів.
В случае, если вам дают незаконне рішення, или вы обдумаете, что незаконне рішення, будь ласка, звертайтесь до громади.
Я зрозумів.
Нам здесь жить, нам здесь дышать.
Я зрозумів.
И поверьте, то, что они сейчас это застроят, понятное дело.
Добре. Ось у нас є е, рішення
Скажіть.
Да, Свет.
виконавчого комітету, на, е, яке надало дозвіл компанії «Інтеп».
Бо я потім скажу.
Тобто ми е, вирішив дозволити К П «Ірпіньзеленбуд» знесення дерев кількості одинадцяти штук по Мінеральної сім Ж.
Ну, у меня с собой уже все дело. Сейчас буду через пять минут в этом.
Є акт обстеження, є сплата відновної, відновної вартості за одинадцять дерев вісімнадцять тисяч. Є в нас договір з цією організацією на зрізання. Все.
А що це за організація? Хто за нею стоїть?
Без поняття.
Колоду, колоду взять, да?
Конечно.
Да берите. Я міському голові под, под это, под дверь засуну.
Ви, ви ж всі документи маєте сфотографувати, які повинні бути.
Да я вам покажу. Ну что будем делать?
Шановні присутні, в нашому місті урочиста подія. Сьогодні в міській раді відкривається нове приміщення для Центру надання адміністративних послуг, який створений для поліпшення надання послуг населенню нашого міста. Центр надання адміністративних послуг – це місце спілкування влади і громади міста, де можна одержати будь-яку інформацію, консультацію чи послугу з відповідними побутовими умовами, компетентним і приязним персоналом.
Владимир Андреевич, Минеральная семь семь Ж, вы там незаконно отдали в аренду. Вы же прекрасно знаете, проверка установила, что вы уникли право субаренды, ну, право аренды.
Створення прозорого офісу є частиною реалізації нової стратегії розвитку Ірпеня, якою передбачається розвиток здорових, прозорих відносин між владою і мешканцями Центр розміщено на першому поверсі адмінбудівлі Ірпінської міської ради.
Почему это сейчас дали разрешение на уничтожение этого леса? Владимир Андреевич, поехали туда, проедем, я вам покажу. Ну почему? Там уничтожаются дубы. Ну понимаете, прямо сейчас. Прям, щ- да не, мне пиар не нужен. Я говорю, пойдите, запретите, пожалуйста, уничтожение. И я тогда вопросов не было. Дайте команду начальнику Зеленбуда, чтобы он сейчас не пилил там дубы.
Приміщення повністю реконструйоване, обладнане меблями і сучасною оргтехнікою.
Ну там прямо сейчас, Дмитрий, ну. Да пускай будет, пускай он знает, но он же лично это все знищит.
Основним принципом роботи є орієнтація на суб'єкта звернення, відкритість, прозорість та зрозумілість процедур, запобігання корупційних дій, ліквідація посередницьких послуг, забезпечення вільного доступу суб'єктів звернення до інформації про стан розгляду звернень, оперативність у вирішенні питань, забезпечення рівності прав всіх суб'єктів звернення.
Я прям под дверь хотел сюда положить. Давайте сейчас все вместе поедем и решим этот вопрос. Через сколько? Через сколько? Давайте четко, через сколько мы туда едем? Через полчаса. Я, значит, жду вас там внутри через полчаса. Дмитрий, я на вашу правду рассчитываю. Я надеюсь, вы Владимира Андреевича возьмете. Через полчаса вместе со мной, да? И решаем этот вопрос. Сейчас ровно одиннадцать ноль три, то есть одиннадцать тридцать три мы едем туда. Все, дякую, я взял вас на правду.
В центрі прийому